Благодать – причина слави в нас. Роздуми над Божим Словом на урочистість усіх святих. З книги Откровення. Я бачив іншого ангела, що підіймався від схід сонця, маючи печать Бога живого. Він скликнув голосом великим до чотирьох ангелів, що дано їм шкодити землі і морю, кажучи: Не шкодьте землі, ні морю, ні деревам, поки не опечатаєм слуг Бога нашого на чолах їх. І я чув число попечатаних, сто сорок чотири тисячі попечатаних із усіх колін синів Ізраїля. Після цього глянув я, і от натовп численний, перелічити який ніхто не міг, від усякого народу і племен, і людностей, і язиків, стояли перед престолом і перед Агнцем, одягнені в одежі білі, і пальмове гілля в руках їхніх, і викликували гучним голосом: Спасіння Богу нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві. І всі ангели стояли навколо престолу і старших, і чотирьох істот, і впали перед престолом ниць, і поклонилися Богу, говорячи: Амінь. Благословення і слава, і мудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богу нашому на віки вічні. Амінь. Один із старших промовив до мене: Ці одягнені в одежі білі, хто вони і звідки прийшли? Я ж мовив до нього: Владико мій, ти знаєш. А він оповів мені: Це ті, що прийшли від горя великого, і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові Агнця. Святий Тома Аквінський сказав, що благодать є нічим іншим, як певним початком слави всередині нас. Тріумф тієї слави ми й відзначаємо сьогодні в урочистість усіх святих, слави, якою всі святі вже повністю насолоджуються на небесах.
Придивімося уважніше до цього вислову Томи Аквінського. Благодать – це причина слави в нас. Саме вона вказує кожному напрямок, рухаючись у якому можна відчути Божу славу в повсякденні. Це та сама благодать, яка була нам дана в момент нашого хрещення. Якщо вона стане фундаментом нашого життя, то можливість уже тут, на землі, почати жити життям небесним буде цілком досяжною і реальною. Як це проявляється? Де ми можемо це побачити? Дія благодаті виводить нас із замкнутого кола незадоволення, внутрішнього неприйняття і дозволяє робити активні кроки для розв'язання проблеми. Дія благодаті допомагає нам радіти, коли Бог діє в нас і наших ближніх, і ділитися цією радістю з іншими. Дія благодаті дозволяє нам виявити і усвідомити найбільш вразливі та гріховні сфери у нашому житті, а потім дає нам змогу змінити нашу поведінку. Дія благодаті виводить нас із зони комфорту, щоб ми подбали про нужденних. Кожна мить, коли кажеш Богові так, збільшує присутність Божої слави у твоєму житті. Кожний крок довіри, смирення чи віри наближає тебе до повноти життя, яку Бог наперед приготував тобі отримати на небесах із Ним. Важко повірити в це. Але ти здатний досягти тієї ж слави і щастя, які вже зараз відчувають усі святі. Небеса – твій справжній дім. І Бог зі всіх сил хоче помогти тобі дістатися до цього пункту призначення твоєї мандрівки. Він дарує тобі безліч благодатей, а просить лише одного – щоб ти сьогодні був вірний і зробив один крок уперед. Ісусе Христе, я хочу співпрацювати із Твоєю благодаттю, щоб відчувати Твою славу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.